Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Здається, що вже з перших днів його популярності всі забули словосполучення «красивий як Бог» і почали говорити «красивий як Бред Пітт». Один із найзатребуваніших акторів світу, успішний кінопродюсер і колишній найперших красунь і розумниць Голлівуду. Його зовсім не виховували для скандального світу Голлівуду. Батьки Бреда Пітта були баптистами, а отже, церква кожен тиждень і життя за суворими релігійними канонами. Маленький Бредлі навіть співав у церковному хорі. Загалом фанатична релігійність батьків дуже заважала хлопчині. Заборони обмежень в дитинстві Пітта було більше, ніж дозволів і свобод. Врешті дорослого Бреда це зробило людиною майже невіруючою.
Я виріс в християнстві, завжди сумнівався в ньому, але іноді це спрацьовувало. Потім я назвав себе агностиком. Пробував кілька духовних практик, але не відчував себе добре. Потім я на якийсь час назвав себе атеїстом, просто бунтував. Насправді я ним не був. Я повернувся до простої віри в те, що ми всі пов'язані.
Бредлі з дитинства був мрійником і найбільшим його бажанням було акторство. Хлопцю настільки кортіло підкорити Голлівуд, що він вирушив туди за два тижні до закінчення коледжу, так і не дочекавшись диплому. двадцятидворічне хлопчисько не зупинило навіть те, що в його кишенях було лише триста двадцять п'ять доларів на все про все. У північному Голлівуді майбутній мультимільйонер орендував двокімнатне житло з сімома сусідами і працював де прийдеться. То у костюмі курча зазивав відвідувачів до ресторану, то опікувався стриптизерками.
Моя робота полягає в тому, щоб возити їх на холостяцькі вечірки. Я забирав їх, збирав гроші, вмикав музику та ловив одяг дівчат. Це була не дуже хороша атмосфера.
Ця робота дуже швидко набридла амбітному хлопцю. Через пару місяців він звільняється, але останній його робочий день там став початком великого акторського шляху. Одна зі стриптизерок розповіла Піту про курси відомого актора Роя Лондона. Хлопець, не роздумуючи, записався, здобув безцінний досвід і незабаром отримав свої перші, хоч і непомітні і німі, але ролі.
Я грав роль другого плану у фільмі Чарлі Шина.
But I was Charlie Sheen movie, I was a waiter, and they were all, it was no man's land and they were all sitting around the table.
Я був офіціантом. То був фільм «Нейтральна смуга». У тій сцені вони сиділи за круглим столом, я підійшов до них з пляшкою, і мені треба було налити їм шампанське.
And I come up with a bottle, was pour champagne, and come around
Я підходжу і думаю: дідько, я спробую, я мушу спробувати видати репліку. Я наливаю келих шампанського молодій актрисі і кажу: а може, бажаєте ще чогось?
a uh, glass of champagne. Hello, Sheen goes,
Вона на мене дивиться, і режисер такий: стоп, стоп, ще раз таке зробиш, вилетиш зі зйомок.
Декілька років актор-початківець грав в епізодах, інколи йому давали другорядні ролі. Однією з перших робіт, яка зробила Піта помітним, став фільм «Тельма і Луїза». Там в нього хоч і не головна, але дуже гаряча роль. Постільні сцени з однією з головних героїнь були настільки яскравими, що Бреда Піта одразу ж нарекли голлівудським секс-символом. Так почалася його біла акторська смуга, яка триває і донині. За актором, здається, дуже міцно закріпився статус чи не головного красунчика сучасного кіно. Двічі видання People назвали його найсексуальнішим чоловіком року, а видання Empire взагалі внесло його до списку двадцяти п'яти найсексуальніших чоловіків в історії кіно. Кого б не грав, скільки б номінацій на «Оскар» не отримував, найбільшу цікавість все одно викликало і викликає особисте життя Бреда Піта. Ще б пак, біля нього завжди найгарніші і найуспішніші жінки Голлівуду. Гвінет Пелтроу, Дженніфер Еністон та Анджеліна Джолі – три головні жінки його життя. Спочатку була Гвінет. З нею Бред познайомився на початку своєї кар'єри на зйомках фільму «Сім». Між ними зав'язався бурхливий роман з подальшим освідченням. Щоправда, на освідченні все й закінчилося. Після трьох років стосунків Пелтроу покинула красунчика. За однією з версій, акторка не була готова до чогось серйозного. Потім у його житті сталася історія під назвою Дженніфер Еністон. Кажуть, що познайомилися актори на побаченні наосліп. Їхні стосунки були наче голлівудська казка, яку ніщо не зможе зруйнувати. Але той шлюб тривав менше п'яти років. На зйомках фільму «Містер і місіс Сміт» Бред Пітт закохався в Анджеліну Джолі.
Tell me what it was like uh, the first time that you uh, laid eyes on Angelina.
Розкажи, як це було, коли ти вперше побачив Анджеліну?
Was it like one of those classical love stories that Ross first saw Rachel?
Це було схоже на одну з тих класичних історій кохання, як коли Рос вперше побачив Рейчел у серіалі «Друзі».
You know that show Friends, you know?
Їх називали Бренджеліна. У подружжя народилося троє спільних дітей, і ще трьома вони опікувалися як рідними. Втім, і у цієї казки хеппі-енду не сталося. Через одинадцять років стосунків пара розлучилася. І зробили це дуже гучно. Після розриву вони декілька років з'ясовували стосунки у суді, ділили майно та дітей. Якось Енджі навіть звинуватила екса в домашньому насильстві. Не лише відносно себе, а й дітей. Також жінка говорила про алкозалежність колишнього. До речі, проблеми з алкоголем Піт не заперечує, навіть відвідував клуб анонімних алкоголіків. Днями Бреду Піту виповнилося шістдесят, і, здається, з роками він стає тільки більш звабливим. Свій день народження він святкував у компанії нової пасії, майже на тридцять років молодшої фітнес-тренерки та дизайнерки Інес де Рамон. Цікаво, чи стане вона четвертою, кого ловелас Бред Пітт захоче повести під вінець.